Der Spiegel пише про те, що міністр закордонних справ Люксембургу Ксав'є Беттель висловився проти членства України у Північно-Атлантичному альянсі. Висловлювання міністра прозвучали під час зустрічі глав зовнішньополітичних відомств країн-членів НАТО, яка, як нагадаємо собі, почалася вчора в Брюсселі. Беттель наголосив, що не підтримує ідею членства України в альянсі, пояснюючи свою позицію ризиком негайного виникнення нових конфліктів. Каже, я вважаю, що членство в НАТО знову принесе напруженість. Водночас він висловився на підтримку перспективи України стати членом Північно-Атлантичного альянсу. Ну і також, за повідомленнями ЗМІ, Німеччина і США наразі також не готові підтримати надання Україні офіційного запрошення для вступу у НАТО. За словами джерел, на які посилаються журналісти, позиція США і Німеччини насправді є ключовою і поки що є перешкодою для розгляду цього питання. Проблема лежить в основному в площині Сполучених Штатів і Німеччини. Ми можемо лише здогадуватися, що їх найбільше турбує, але вступ України до НАТО не стоїть на порядку денному. Крім того, джерела повідомляють про те, що проти запрошення України виступають також Словаччина та Угорщина. Це принаймні видно із заяв конкретних цих конкретно політиків. Опозиційна Демократична партія Південної Кореї планує звинуватити президента Юна Сок Йоля, який вчора оголосив про запровадження воєнного стану у своїй країні. Так от його планують звинуватити у державній зраді і, відповідно, запустити процедуру імпічменту. Головна опозиційна демократична партія про це заявила, і вони кажуть, що вони висунуть звинувачення у держзраді, а міністрів оборони і внутрішніх справ оголосять їм імпічмент, щоб притягнути до відповідальності за ці дії. Лідер демократичної партії Лі Джемен назвав оголошення воєнного стану незаконним і заявив, що Юн більше не є президентом Південної Кореї. Парламент повинен проголосувати за початок процедури імпічменту протягом сімдесяти двох годин після того, як пропозиція буде винесена на пленарне засідання, де для цього необхідна більшість у дві третини голосів в парламенті. Загалом там є три сотні депутатів. Агентство при цьому зазначає, що Демократична партія та інші невеликі опозиційні політутворення разом мають сто дев'яносто два місця. А це означає, що принаймні вісім із ста восьми депутатів від правлячої партії повинні підтримати цей імпічмент, щоб його ухвалили. В разі успіху для рішення про те, чи є відсторонення Юна від посади виправданим, чи є воно логічним і справедливим, і взагалі потрібним, це рішення вже ухвалюватиме Конституційний суд країни. На час розгляду справи в суді конституційні повноваження Юна Сок Йоля будуть призупинені. Президентські обов'язки візьме на себе прем'єр-міністр Хан Даксу. Я нагадаю, що вчора Юн Сок Йоль оголосив надзвичайний воєнний стан в країні. Це було під час його прямого звернення до нації. Він заявив, що цей захід він необхідний для захисту країни від комуністичних сил. Щоби захистити, як він каже, ліберальну Південну Корею від загроз, що виходять від комуністичних сил Північної Кореї, і знищити антидержавні елементи, я оголошую надзвичайний воєнний стан. Загалом, це рішення і цей воєнний стан оголошується в Південній Кореї вперше із тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Журналісти з посиланням на військових повідомляють, що діяльність парламенту і політичних партій буде заборонено. ЗМІ перебуватимуть під контролем військового командування. Юн не назвав конкретної загрози з боку ка ен де ер, яка ще й володіє при цьому ядерною зброєю, і зосередився загалом на своїх внутрішніх політичних опонентах. Несподіваний крок викликав шок в країні, яка на початку своєї історії мала низку авторитарних лідерів, але саме із тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, коли востаннє і оголошувався цей надзвичайний воєнний стан, вона вважається, Південна Корея, демократичною. І тому цей президент вперше, коли запроваджує цей стан за такий тривалий проміжок часу, це сорок чотири роки, то, відповідно, його підозрюють в авторитаризмі, тому що завдяки цьому воєнному стану він зможе притиснути своїх, насамперед, політичних опонентів. Білий дім поки що не коментував це рішення, але загалом польський міністр оборони заявив, що отримав запевнення від Південної Кореї щодо закупівлі зброї, яку планує здійснити Польща, оцим закупівлям нічого не загрожує. Коментуючи загалом нещодавні події, Косіняк-Камиш, міністр оборони Польщі, запевнив, що закупівлі зброї, які планує Польща в Сеулі, не перебувають під загрозою. Каже, що ми стежимо за політичною ситуацією в Південній Кореї, ми перебуваємо в постійному контакті з аташе в Сеулі, а також з його корейським колегою у Польщі. Ми отримали запевнення від імені Міністерства оборони, від заступника, що нашій співпраці і реалізації збройових контрактів нічого не загрожує. Загалом, якщо Польщ, в Польщі говорять про те, що їхнім, принаймні, закупівлям немає жодної загрози, то от прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон відклав свій запланований візит до Південної Кореї, де, зокрема, через те, що там запроваджений воєнний стан. Згодом він заявив про те, що взагалі його скасує. Речник Крістерсона Том Самуельсон каже, що у світлі подій, що відбуваються, ми вирішили відкласти цей візит. Він додав, що Швеція уважно стежить за подіями у Південній Кореї, а посольство Швеції у Сеулі перебуває у контакті з південно-корейською владою. Наголосили також на тому, що зв'яжуться вони з південно-корейською стороною. Наразі думають над можливою датою, новою датою візиту їхнього прем'єр-міністра до Південної Кореї, але коли це станеться, поки що не повідомляють і конкретних якихось повідомлень про це немає.